В Миронівському краєзнавчому музеї відбулося відкриття художньої виставки українських митців, яка була створена до Дня художника України. Особливістю виставки є те, що серед представлених робіт є багато робіт наших земляків. Про що й розповідала директорка Миронівського краєзнавчого музею Інна Савсюк.
В жовтні місяці відзначають День художника України. Цьогоріч це свято припало на восьме жовтня, і метою даного свята є підтримка представників мистецтва та нагадування про його роль у культурному розвитку людини. Тому Миронівський краєзнавчий музей до цього свята презентує вашій увазі виставку, художню виставку українських митців. Сьогодні тут представлені такі великі українські художники, як Микола Пимоненко, Михайло Дерегус, Василя, Василь Касіян, Анатолій Базилевич. Також представлені роботи художників, які мають коріння з нашої Миронівщини. Це Володимир Гарбуз, Анатолій Буртовий, Марина Сиченко і інші. Частину для цієї виставки нам надав із власної колекції наш дуже давній друг музею, наш славнозвісний земляк Сергій Анастасійович Гальченко, за що ми безмежно йому вдячні. Сергій Анастасійович є, дуже підтримує Миронівський краєзнавчий музей. Він бере участь в багатьох культурних заходах як музею, так і нашої бібліотеки. Він є нашим натхненником. Ще Сергій Анастасійович сформував у музеї чудову бібліотечну збірку, присвячену Тарасу Шевченку і не тільки. Тому я запрошую до слова Миронівського міського голову Віталія Миколайовича Савенка.
Дозвольте мені від імені Миронівської міської ради, від депутатів, від всього, всього колективу територіальної громади вручити вам цю нагороду. Цю нагороду – це посвідчення почесного жителя громади, почесного жителя, оскільки ви е, живете тут на території, е, активну участь таку приймаєте. Ну і все, всього вам хорошого.
Дякую. Дякую.
Дякуємо за вашу плідну працю і бажаємо ще багато років співробітництва і дружби.
Дякую. Те, що дякую. Знаєте, древні говорили, чого не було в документах, того не було в історії. От. І тому я людина, яка п'ятдесят другий рік працює в архівах, з архівами, з музеями, от, колекції музейні. Тому я бачу, що історію, яку писали попередники, от, її треба наповнювати документами. Ось один такий цікавий епізод із життя Шевченка. Коли він повертався із заслання і зупинився на півроку в Нижньому Новгороді, бо його нікуди не пускали звідти. От. І до нього навіть поліцмейстери, ну, зрозуміли, що це за людина. До нього прекрасно відносилися. Він там навіть закохався, хотів оженитися навіть на Піуновій Катрусі. От. Може, я допишу п'єсу, буде цікава п'єса про, про цю любов Тараса Шевченка. От. І одного разу там був Даль, відомий мовознавець із Донеччини, його псевдонім був Козак Луганський. От. І от на одній вечірці зібралася така аристократична публіка. От, і е, місцевий письменник, відомий російський письменник Мельников Печерський почав е, розхвалювати на той час е, історію государства російського Карамзіна. А Карамзін написав на замовлення царського, ну, царя, от, і зробив все таку історію, яка була вигідна царському уряду. І він, оцей Мельников Печерський, в цілий вечір говорить про цю історію Карамзіна. От, і дійшов до Малоросії. І почав і далі базікать, базікать, і дивиться на Шевченка, а той в бороді, видно, що так іронічно, скептично посміхається. І він так питає Шевченка: ну що, Тарас Григорьович, я что-то не то говорю? Ну, а далі я мушу сказати те, що відповів Шевченко. От. Це зафіксовано в документах. Ну що ж, каже, насрав три короби, сори четвертий. Вибачайте, це задокументовано.
Є. Так є.
От. Тобто Шевченко зрозумів, він читав історію, наприклад, Скальковського, який е, історик такий був, який писав про гайдамаки, це злодії, вори. То Шевченко каже, гайдамаки е, це борці, а не злодії, от, не вбивці. Ну, ви знаєте цю поему «Гайдамаки» його. І тому для мене завжди важливо, щоб історичний факт, історичний документ, історичний експонат був на першому місці. От я місяців три тому в Пустовітах повіз на смітник, там, ну, мішечок, що, щось викинув, дивлюсь, на смітнику лежить три ікони.
Ну, дві вже геть нікудишні, там олеографія, вона вицвіла. А одна з них – це ікона на дереві, дев'ятнадцяте століття. От. Ну, я оту струхлявілу раму викинув, а у мене на робочому столі, Інна ось прийде, я покажу, це моя сусідка Інна. От. Хтось викинув на смітник цю ікону. От коли люди не вміють шанувати те, що було, то вони не матимуть нічого і майбутнього. Біля Пустовітів, біля самого села є два, дві могили. Велика і, і одна розорана, друга ні, бо дуже вона висока. А далі ще гостра могила, а далі за залізниці ще три могили є. Це поховання. І що додумалась, наприклад, влада п'ятдесятих років, коли в районі лютувала ця епідемія сибірського цього ящура, оці біля села в одній з високих могил викопали скотомогильник. Ну невже той керівник, не буду називати його прізвище, бо він потім кілька років лежав паралізований, невже той керівник не розумів, чи ті керівники села, що це поховання, що осквернення могили чиєїсь – це осквернення самого себе. От. Тому всюди, де я не дивлюся, ну от, якщо побуваєте в Карапишах у школі, зайдіть, подивіться е, кімнату, музей е, Шевченка «Жива душа поета святая». Це я наповнив все, все це експонатура зібрана мною. От. Навіть коли я був на Мангишлаку, на місці заслання Шевченка, я спитав директорки музею в тій фортеці, а можу я збирати те, що, що, що я хочу? Да беріть, пожалуйста. Я назбирав там і черепочки, і цвяшки, і все, і воно лежить. Це артефакти, це місця, де перебував Шевченко на засланні. От. Мені впродовж багатьох років, та, напевно, років п'ять, я був членом урядової комісії по переміщенню культурних цінностей. Отак, е, е, чи священники, от, е, чи злодії розкладали церкви, ходили по хатах. Я знаю, в Пустовітах прийшли до, до, до баби, кажуть, ваш, ваш там чоловік був на фронті, отдайте ордени. Ми в музей. Забирайте ордени. Забрали ордени. От. Чи ікони. Я ще пригадую, я в Росавській церкві було багато дуже ікон. От, із них одна унікальна, більшість тих ікон із Пустовітівської церкви, яку закрили, ну, щоб не викинути, перевезли в Росавську церкву. І там була унікальна ікона вісімнадцятого століття, так званий Козацький Христос. Ісус Христос з козацькими вусами. От. На жаль, я, ну, як кажуть, я тільки у того старости Макаренка Назара Терешковича купив кілька рушників пустовітівських. От. А там все воно пішло вогнем, бо міжконфесійні ці якісь розбірки, згоріла церква і немає. Так от у цій комісії урядовій по переміщенню культурних цінностей надходили ті матеріали, які хотіли вивезти за кордон, але митниця їх забирала, потім на цю комісію, а комісія розподіляла куди. Я був завжди прихильником музеїв. От. Чому? Тому що я знав, що в музеї є облік, є експозиція. Будуть приходити люди дивитися. А знову ж таки були там лобісти, які казали, та ні, воно в тій церкві немає, давайте в церкву передамо. В церквах, як правило, немає ніякого обліку, то священник комусь дасть, то так хтось забере. От, і працюючи в цій комісії, я законним шляхом от, заволодів кількома унікальними експонатами, які зараз я подарую цьому музею.
Ух ти, ця Трійця, да?
Ось перша. Дивіться.
Більше
Це Іван Богослов.
Іоанна Богослова. Сторінка да? Да? А,
А це ікона Богородиця.
Спаситель, а Богородиця.
Тут на них є навіть номери. От, так що можете її актування, надбання, яке передав е, я грішний на
Це Казанка, да?
Дуже дякую.
відпущення своїх гріхів. От, бо я знаю, що в музеї воно не пропаде. От. Буду дивитися люди, буде в експозиції. От. Ясна річ, це дорогоцінні речі, це дев'ятнадцяте століття. Може, вони там вимагають і реставрацію якоїсь, ну це вже справа, справа, справа майбутнього.
Музей вже бере на себе.
Так що бажаю музею в цей особ... там навіть на звороті якісь такі написи, це і на розшифру. О, так що музей це не просто, кажуть, е, е, ну, я пригадую, що давним-давно для людей архів, наприклад, це що? Миші, криси, павуки. Нічого подібного. Коли я заходжу, я, до речі, це голова Нацбанку Ющенко колись мене назвав найбагатшою людиною в Україні. Чого? Тому що я і, і, і тоді, і тепер завідую відділом рукописів Інституту літератури, де зібрані оригінали з чотирнадцятого століття і архів Сковороди, Котляревського, Шевченка, Франка, Лесі, Кобиля. Ну, вся класика в оригіналах.
Оригіналах. От. І тому я видав, може, двадцять кобзарів Шевченка, але кожен кобзар – це крок уперед, бо я все звіряю з оригіналом. Одна крапка, одна кома, вона, вона грає роль. Ну, наприклад, е, оте дванадцятитомне видання, яке стоїть у кімнаті, яке я подарував музею. От, е, то якби ви побачили е, ті, ті примірники, які я вичитав, звірявши із е, оригіналом, хоч його готували високопрофесійні вчені, шевченкознавці, текстологи, але не все можна догледіти. От, е, е, ну, наприклад, там один вірш є Шевченко на засланні, е, там на, вони були на пароплаві і о, Кубаральській експедиції, і кажуть, що там розмова між двома солдатами, от, що капітан, капітан лихий, бо з лиха він став такий, бо з лиха. А не подивившись в оригінал, надрукували в книжці не, не з лиха, а з лиха, тобто з люка. Зміст зовсім інший. І таких дрібничок. От. А в Шевченка текст – це як Біблія, його не можна переінакшувати, пере, пере, як знаєте, е, е, скородили московські ребра, то в радянський час писали татарські ребра. Чого раптом? Щоб ну, не дражнить Москву. От, то татар, замінили татарськими ребрами. Тому моя велика надія, що цей музей буде поповнюватися. От, і, можливо, колись ви зробите виставку великого нашого теж земляка Володимира Гарбуза. Бо я казав Даниленкам, зробіть картинну галерею Гарбуза в Карапиша. Приміщення ж там для торгових точок є, скільки завгодно. Та це чоловік, який і малює, і пише. От. Ну, я думаю, що це попереду. Але я безмежно вдячний і керівництву міста віддати таке приміщення під музей, це просто фантастика. От. Я думаю, що сюди е, будуть ходити люди. І е, школа, які, знаєте, коли до мене в музей Шевченка приходили діти, от, і вони, там було двадцять залів, і коли в другій залі вони вже падали на банкетки і казали, нам, нам це вчилка в школі вже розказувала, я казав моїм цим шевченкознавцям, експозиціонерам, ви робіть таку експозицію і так розповідайте, от, щоб, як кажуть, узяв за носа, повів і Кожного разу людина знаходила щось нове. Так як я у, у Каневі був у музеї у п'ятдесят восьмому році, пригадую ці дерев'яні східці і те, що розповідала та екскурсовод. І тільки я був здивований, чому біля скульптури Сліпая, там де вона, що вона цитувала, я ще не знав, що Шевченко написав єдину поему «Сліпая» і друга «Тризна» російською мовою. То мені в ухо, чому четвертокласник звернув увагу, чому вона цитує Шевченка російською мовою, бо в нас був малий кобзар, де не було російськомовної поеми. Тому, щоб оте враження кожного, хто прийде в цей музей, зберігалось так, як у мене воно зберіглося з четвертого класу і по цей день.
Дякую.
Щастя і добра.
Нашого шанованого земляка Сергія Анастасійовича щиро привітали з відзнакою начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца, директор Миронівської базової бібліотеки Дмитро Кривов'яз та всі присутні, які стали учасниками цього прекрасного дійства.